Я Катерина Ватан і мені 11 років. Я крім вокалу дублюю ще мультики.
Серйозно?
Да.
Сьогодні
Мій улюблений проєкт — це Блуї.
Бінго, треба бігати швидше. Тато тебе наздожене.
Завжди мріяла потрапити на дитяче Євробачення. Та коли дізналася, що пройшла нацвідбір, мій діапазон радощів сягнув у четверту октаву. Зараз покажу.
Ого! Клас!
Моя унікальність — це в тому, що я вмію робити пальцями ось так. І також я люблю друзів і люблю з ними дружити.
Дякуємо тобі, 20 секунд завершено.
На жаль, зробити якийсь трюк я не можу, тому що півроку тому я зламала праву руку. Цю картину я намалювала лівою рукою. І іноді кажуть, намалювала або написала як лівою рукою, і я ламаю стереотипи.
Для мене кожен голос — це певний колір.
Так.
І ще я знаю важливе прислів'я турецькою: «Huylu huydan vazgeçmez».
Це прислів'я означає, що для добрих людей, що вони завжди будуть добрими, а для злих, що вони не змінюються.